Гуманітарна допомога дуже сильно маргіналізує населення. Ми втрачаємо не тільки бізнес, ми втрачаємо робочі місця і економічний потенціал регіону. Населення вже не хоче працювати,
А правда, що торгівля – це найбільш розвинена сфера?
клієнтів немає, немає безпеки, яка потрібна. У нас є бізнес, наприклад, в якому прилетіло сім іскандерів.
Людина не може витратити зараз гроші на нову пралку, косметологів.
Йдуть до лікарів, косметологів, йдуть до перукарів. Ми не опустились.
Це ознака комфортного життя довоєнного.
Комфортне життя. Зараз нам потрібно а, залучати якомога більше а, грантових коштів.
Це Суспільне, і це Олександр Чумак, підприємець і голова підприємницького ком'юніті Асоціації приватних роботодавців.
Так.
Якщо говорити про справи в Харкові і справи в бізнесі, вони гірші, ніж в цілому в Харкові, чи краще?
Вони, мабуть, приблизно однакові а, за оцінкою, але а, проблеми різні. Якщо місто потерпає від відсутності безпеки та електрики, комунальних послуг, там, світла, опалення, то бізнес потерпає від неможливості здійснювати свою діяльність, тому що, по-перше, клієнтів немає, по-друге, також немає безпеки, яка потрібна, і бізнес вимушений або призупинити діяльність, або релокуватись в інші місця. І це велика проблема, тому що ми втрачаємо не тільки бізнес, ми втрачаємо робочі місця і економічний потенціал регіону.
Для людини, яка ходить вулицями міста і бачить вивіски, які світяться, бачить, що багато і магазинів, і сервісів працюють, це ілюзія?
А насправді ми провели опитування серед наших членів, і в нас тільки п'ятдесят відсотків сказали, що їх об'єми діяльності приблизно десь так на сімдесят п'ять відсотків дорівнюють довоєнним. У всіх інших падіння складає п'ятдесят відсотків та більше, а це значить, що при таких об'ємах діяльності цей бізнес не є прибутковим. Тобто бізнес працює або в нуль, або використовуючи ті запаси, які були в нього до цього.
А яку частку підприємців об'єднує ваша асоціація? Наскільки це репрезентативна вибірка?
Ми проводили опитування серед наших членів, дев'яносто дев'ять відповідей ми отримали, але ми вважаємо, що це нормальна кількість для нашого членства.
А ці підприємства, підприємці, яких об'єднує ваша асоціація, це великий, маленький мікробізнес, виробництво, сфери послуг, щоб ми розуміли, про кого йдеться.
Значить, у нас мікро, малий та середній бізнес, середнього бізнесу приблизно три відсотки, інші дев'яносто сім відсотків – це мікро та малий. Бізнес, який надавав послуги в місті, виробляв якісь невеличкі об'єми товарів або займався продажами.
А правда, що торгівля – це найбільш розвинена сфера?
Насправді це так, тому що це найпростіший напрямок діяльності, тобто купувати якийсь товар і продавати його далі – це найпростіша схема ведення діяльності. Складніше – це виробництво, і десь між ними я оцінюю це надання послуг, тому що послуги зараз люди купують крафтові, тобто вони штучні, вони надаються от конкретно мені, і більше нікому ми хочемо купувати те, що надається от унікальне.
І з війною це не змінилося.
Змінився тільки підхід бізнесу до діяльності, оскільки стало складніше, а конкуренція виросла, тому що дуже багато клієнтів виїхало. Харків десь приблизно наполовину опустішав, тому конкуренція дуже сильно виросла.
Ну і плюс люди, напевно, дуже переглянули свої видатки.
Так, це правда. Люди купують в першу чергу це товари першої необхідності, особистої гігієни і безпекові товари, які допомагають там пережити війну. Далі йде наступна категорія – це послуги. Я маю на увазі комунальні послуги, сплата за електрику. Тому наша головна ціль і цільова аудиторія – це мікро, малий і середній бізнес. Ми провели опитування і зрозуміли, в чому є потреба. шістдесят два і шість десятих відсотка опитаних сказали, що для них другою проблемою ведення бізнесу є небезпека. Це подолання наслідків цих прильотів, тобто швидке повернення електрики, комунальних послуг, розчищення, так, так, розчищення завалів, можливість добратися до свого підприємства,
Або альтернативне живлення, наявність сховища, можливо.
наявність сховища, це розмінування, і це, ну, це теорія розбитих вікон. Для того, щоб населення себе почувало безпечно, воно повинно бачити, що турбується влада, комунальні служби, для того, щоб якомога швидше повернути нас до цивілізованого життя. І це дуже важливо, і я після З С У ставлю друге місце це нашим комунальникам і ем, ем че есникам, і нашим електрикам, які дуже швидко на подив повертають нам електрику і можливість працювати далі, там, опалення, все інше.
Якщо ми говоримо про бізнес, який працює в сфері послуг, є ті послуги, які, від яких люди взагалі відмовилися, а є, можливо, ті, які стали пріоритетними Медицина або ремонтні послуги. Людина не може витратити зараз гроші на нову пралку, вона радше поремонтує ту, що зламалася.
Коли почали спадати рівні обстрілів, да, і почали працювати барбершопи. Мій знайомий барбер, він сказав, що він через місяць після того, як звільнили Харківську область, він повернувся до довоєнного рівня замовлень, а через місяць він каже, я вже не встигаю. І люди настільки скучили за цією послугою, що вони просто...
Це ознака комфортного життя довоєнного.
Комфортне життя, так, люди хочуть комфортного життя, так.
Піклуватися про себе.
Інше, це психологічно дуже позитивно впливає на людей. Йдуть до лікарів, йдуть до косметологів, йдуть до перукарів.
Косметологів.
Це формує стійкість громади. Людина, яка впевнена в собі, яка сама про себе піклується, так, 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 так.
Це про гідність і про самоповагу.
Тобто ми не опустилися, як це може бути, ми повертаємося до звичного життя, навіть в рамках війни, навіть в тих умовах, які є.
Про підтримку бізнесу. Чи бачите ви рухи, кроки назустріч бізнесу? Я зараз говорю саме про Харківську міську раду.
А до вересня місяця ми всі були там, ну, повністю з головою в гуманітарній проблемі. І на початку вересня ми почали повертатися. Чому ми провели опитування? Нам було цікаво дізнатися, що потрібно бізнесу. Перше – оцінка зруйнованого майна та компенсація. Це дуже саме бізнесу, тому що на даний час ті інструменти, які працюють, вони працюють для приватних приміщень.
Саме бізнесу. Житло, переважно житло.
Житло, да. Тому дуже важливо було, яким чином бізнес може компенсувати ті втрати. У нас є бізнес, наприклад, в якому прилетіло сім іскандерів в його приміщення, в нього там, окрім підвального приміщення, там магазинчик, більше нічого не залишилося.
А ви вважаєте, що це коректний запит?
Коли будуть, як це кажуть, репарації, а які будуть накладені на Росію, вони повинні враховувати всі втрати, всі зруйнування, які нанесла ця країна. Вони повинні компенсувати.
Ага, ви пропонуєте, щоб ці втрати були включені в загальний перелік, який в той рахунок, який ми пред'явимо Російській Федерації.
Так. Так. Да.
Але не йдеться про компенсації нині з бюджету, з податків тих самих підприємців.
Так, так. Ми ж розуміємо, що ми не можемо вимагати саме з бюджету, з тих податків, які ми сплачуємо. А проблема перша – це оцінка, коректна оцінка, як це оцінити. Друге – це процедура, за якою це буде погоджено. Я думаю, що це повинен бути фонд держмайна, який буде погоджувати цю оцінку.
І далі це процедура повернення, ну, компенсації цих коштів, відшкодування, да, через інструмент, який повинен бути.
Відшкодування.
Тому ми зараз вже почали працювати з місцевою владою та з Міністерством економіки, щоб такий інструмент був розроблений і він був запущений.
Але це стратегічний задум на майбутнє.
Так, так.
А що можна зробити вже нині?
Бізнес, який припинив свою діяльність після початку війни, має заборгованість, яка була, виникла за рахунок постійних договірних відношень, наприклад, з надавачами електроенергії. Бізнес, який повинен був сплачувати авансові платежі, це у випадку використання великих потужностей, в нього просто автоматично кожен місяць нараховувалися ці платежі, і він залишився в боргах перед обленерго чи той, хто надає електроенергію. У нас є випадки, коли бізнес надав свої приміщення для розміщення біженців, переселенців з окупованих територій, і він дійсно використовував цю електроенергію для того, щоб люди змогли там жити. І в нас є випадки, коли ще до цих пір люди там живуть. І людина каже, я от з першого вересня готовий сплачувати, я почав працювати, але борг, який в мене накопився, я точно за найближчий час його не виплачу. Тобто, або це повинно бути на державному рівні якийсь інструмент, який дозволяє йому, можливо, розтягнути, або логічно і правильно було би, щоб це, ці кошти були компенсовані, тому що він надавав а, своє приміщення і за свої кошти фактично сплачував за електроенергію для людей.
Він допомагав державі вирішити проблему гуманітарну з людьми.
Так. Так. Ми запропонували створити реєстр Харківської області бізнесу, який надавав такі послуги, для того, щоб ми розуміли, який об'єм коштів були витрачені, і подумати спільно, яким чином можна ці кошти компенсувати. Наступна проблема, вона до цих пір існує, це доступ до фінансів, які можуть використовувати підприємці. Це пільгові кредити п'ять сім дев'ять та гранти, які надаються в рамках «Є робота». Вони недоступні в Харківській області по дуже простій причині, тому що за постановою Кабміна ми є територією, де ведуться бойові дії. І ці кошти просто банками не надаються саме з цих причин.
Що ви пропонуєте? Харківщину викреслити вже з цих червоних зон?
Ми пропонуємо так викреслити або надати інші інструменти для отримання цих коштів для бізнесу. Наступна проблема – це стандартна, що була до військового часу, це підключення до електромереж.
яке було, сама процедура, вона дуже коштовна і дуже складна.
Сама процедура.
І це так і не було вирішено питання. І саме зараз це той час, коли це питання можна вирішити раз і назавжди.
Яким чином?
Передача мереж у власність громад. Коли саме громади приймають рішення щодо підключень і можуть це робити через єдине вікно. Але для цього потрібно також рішення, я думаю, законом, який зробить це для всієї України.
Ви зараз говорите про ваші пропозиції, про ваші запити, про ваші потреби. А чи були реальні кроки з боку міської ради, міської влади, чи місцевої, не будемо обмежуватися Харковом, чи було щось зроблено з того боку?
Там було питання щодо оренди землі, скасування на термін війни. І там є конфлікт інтересів. Це пов'язано з тим, що ця дохідна частина бюджету є одна з важливих для міста. І її скасування, по суті, суттєво зменшує можливість міськради і їх комунальних служб виконувати свою діяльність. Але з іншого боку, для бізнесу це дуже добре рішення. Тому тут питання таке, чи впровадить Рада, чи впровадила, я також не, не звертав увагу на це. Зараз нам потрібно залучати якомога більше грантових коштів для того, щоб компенсувати ті втрати, які ми разом несемо через неможливість сплачувати податки. До цього часу у нас надавались гранти, в першу чергу, на вирішення гуманітарних проблем. Зараз ціль, щоб ці товари, послуги закупалися саме у місцевого бізнесу, який би працював, створював робочі місця, і люди поверталися до звичного життя. Тому що гуманітарна допомога дуже сильно маргіналізує населення. Населення вже не хоче працювати, і це впливає на те, що податків немає у громадах.
Як не цинічно це звучить, але якщо людину годують, то в неї нема потреби працювати.
Так, насправді це так.
Звісно, ми говоримо винятково про людей, які можуть працювати.
Які можуть, так, яким треба надати можливість повернутися до е, можливості е, знайти роботу, працювати і отримувати доходи.